Сестри, за даровану милість, яку Господь нам дарував в нашому житті. Це велика перемога нашого Ісуса в твоєму і моєму житті, що ми є покорені Його святій волі і можемо перебувати перед Його лицем не з примусу, але з собственного бажання від чистоти нашого серця, щоби сказати перед Господом, що ми Його любимо. Ми хочемо бути з Ним. Ми Його поважаємо, ми цінимо Його заслуги, то, що Він зробив для кожного із нас, то, що ми не заслуговували, ми получаємо через Його смерть, Його воскресіння, щоб ми мали життя і надію в нашому Господі Ісусі Христі. Наше ходження перед лицем Бога – це є світло чи сяйво Його слави, яку Він проявляє в своєму народі через свою любов. Ми сьогодні багато чуємо слово «любов», але ми бачимо, воно багато втратило смисл в людях, в житті. І осталося тільки одним словом без діла, но ми бачимо, любов, вона супроводжується певним ділом, рішення людини. Так як Господь полюбив, Він зробив рішення в своїй любові. Він віддає Сина Свого для того, щоб ніхто не загинув, але щоб ми мали спасіння, радість і уповання в нашому Господу. І тому Слово Боже каже, що ми служили один одному тою благодаттю, яку получили в Христі Ісусі. Тобто словом і любов'ю Господа, яку ми получили, ми повинні і тим і служити. Якщо не получив, то не будеш і служити. Не будеш і питаний Господом від того, що не маєш. Но коли получив і не робиш, то будеш винний перед лицем Господа. Як Яків говорить, хто розуміє чинити добро і не робить, тому що є гріх. Ми думаємо порою, що гріх тільки він криється в блуді, в обмані, ще в чомусь великому. Но ми бачимо, він настільки підступний, нам брат Віталій говорив, і він криється во всіх обставинах, і там криється, де людина знає, а не поступає.
Там же криється що? Хитрість, лукавство, там криється гріх. Там засідає змій і тримає свою жертву в тому, що людині Господь дає пізнання чи знання волі своєї в тих обставинах, але вона кривить душою своєю, не поступаючи, тобто гордує своїм серцем рішенням Господа в її житті і поступає опрометчиво, і вона стоїть на стороні ворога душі людської. Так сьогодні збиває ворог багатьох душ, багатьох душ. І тому написано, що з іскренним він буде поступати з іскренним, з чистим він поступає чисто, а з лукавим по його лукавству. Брати і сестри, і все навчаючись перед лицем Божим оцих дорогоцінних слів свого життя, ми повинні зважувати себе перед Господом, чи ми стоїмо в цій вірі, яку шукає сьогодні Христос в тобі і в мені. Бо Слово Боже чітко говорить, коли Господь прийде, чи Він знайде віру на землі? Не віруючих, а віру в віруючих людях, яких Він собі збрав і приблизив жертвою своєю до свого жертвенника, до свого серця і до свого царства. Іншим словом сказати, чи буде віра Божа в нас, коли Христос прийде, і чи найде нас через віру? Як Господь буде шукати? Через віру, яку Він дав. І тому написано: одна віра, один Бог і одно хрещення. І цю віру, яка від Господа, Він буде шукати в твоєму і моєму серці, чи я її зберіг. І тому апостол Павел чітко говорить, що ми себе випробовували, чи ми є в вірі. В якій вірі? В вірі Божій, яку отримали від Господа через жертву Ісуса Христа. Поможи нам, Господі, щоб ми оставалися вірними і оставалися і в вірі. Сьогодні перед нами таке важне служення. Кожного разу ми наголошуємо, коли це служення приходить перед лице Всевишнього, перед лице церкви, перед лице кожної з нас, що ми осягнули, осознавали час, в який ми перебуваємо, перед чим ми стоїмо і що предстоїть перед нами. Писання каже, що ми з великим тремтінням приймали святиню Божу.
Нема більшої святині, як кров завіту, як кров Ісуса Христа, яку Він пролив. Це кров нового заповіту, і нема більшої святині. І ми знову, коли читаємо, що люди, які відступають від Бога, що вони перш за все роблять? Вони попирають Духа Святого і вони попирають чи топчаться по святині Господа. Відступники від святого заповіту, вони попирають в своєму житті святиню Господа. І Павло наголошує, що ми страхом проводили це служення, згадували святиню Господа, були розмірковані, думали про обставини, дивилися, як Отець люблящий в жертву посилає Сина, зважували цю жертву, наскільки Господь прийняв від Отця волю, як Він її виконує добровільно, щоби дарувати тобі й мені життя і життя з ізбитком. Тобто людина має в страсі розсудити і зважити себе перед цією святинею, перед кров'ю Господа, перед лицем Спасителя своє життя, щоби прийти в страх. Боже, Ти святий, Ти віддав своє життя заради мене, грішного, на цій землі. Господи, хто я Тобі? Багато сьогодні є людей добрих, які стараються що-то зробити добре для своїх родичів, особливо батьків для дітей, що-то чимось жертвувати. Но тут Господь, ми дивимося, ми, написано, були чужими Господу, чужими, не своїми. Но Господь своєї любові нас зробив своїми. Я не називаю, каже Господь, вас рабами, но я називаю вас друзями, тому що раб не знає, що діється в домі його господаря. А я сказав вам все, що чув, що знаю від Отця, передаю волю Його, що воля Його блага, угодна і совершена, досконала в житті кожного з нас. І по волі Бог діє через Сина на спасіння тобі і мені. Це є Господь, це є Його правда і це Його святиня.
І ми, приступаючи до цієї святині, повинні дуже-дуже помірковані бути в страсі Господа, смирятися перед лицем Його, Господи, визнавати яку-то мелоч, сказати перед лицем Божим: Боже, я винний чи винна, Господи, не осуди мене. Я прийшов до Тебе з сокрушенням свого серця, з розкаяним серцем, очисти мій разум, Боже, дай мені перебувати перед Тобою, щоби Твої слова, вони звучали в моєму розумі і серці, як Давид каже, і від великих умишлених ізбав мене, тоді я буду непорочен і чистий від великого розврату, від помислів, каже, ізбав. Господи, дай мені оце чисте серце перед лицем Твоїм, щоб і чиста рука, вона була протягнута до Твоєї святині, бо Ти Бог свят, і всі, які приближаються до Тебе, вони освячуються жертвою Твоєю. Це є правда і це є дія Божого Слова. Браття і сестри, я хотів би, якби нас закликати до того, щоб ми сьогодні розсуждали про велич Бога через Ісуса Христа, яку Він нам дарував. Слово Боже зачитаю, яке записано Матвія 26, 36. Такі слова. Тоді Ісус проходить з ними на місце, яке називається Гефсиманією, і каже учням: «Посидьте тут, поки я піду і помолюся там». І взяв з собою Петра, обох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді говорить їм Ісус: «Душа моя сумує смертельно. Залиштесь тут і пильнуйте зі мною». І відійшов трохи, впав він до кілець і молився, кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене, проте не як я хочу, як ти». І приходить до учнів, і, знайшовши їх сплячими, говорить Петрові: «То не могли ви однієї години пильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоби не впасти в спокусу, бо дух бодрий, а тіло немічне». Знову він відійшов і молився вдруге, кажучи: «Отче мій, коли не може чаша ця минути мене, що мені не пити її, нехай буде воля Твоя». І, прийшовши знову, знайшовши їх сплячими, бо в них Обтяжеліли очі. І, залишивши їх, пішов знову і молився вдруге, кажучи те саме слово. Тоді приходить до учнів своїх і каже їм: "Ви все ще спите і спочиваєте. Ось наблизився час, і Син людський віддається в руки грішників. Встаньте, ходімо, ось наблизився зрадник мій". Слово, яке свідкує, і ми чули, брат Толік зачитував нам від Марка, я зачитав від Матвія, це слово, яке несе певну науку нам в нашому житті. Ми живемо, коли нас оточують різні переживання і страждання. Може, які-то радості, але напевно, що радості менше, чим більше скорбів, переживань, туги в народі, стільки багато всяких тягарів, що ми їх не можемо й даже зіщитати, пересчитати. Но ми дивимося служіння Господа Ісуса Христа, і в кожному слові це є великий приклад подвигу, життя, служіння перед лицем народу і перед лицем нашим. Ісус Христос, знаючи час, знаючи обставини часу, Він не йде просто, щоби свершилося про нього це слово, но Він знає, яка має бути перемога і в чому є перемога. Перемога є молитва. Що ми не читаємо, які події Слова Божого, ми зустрічаємо багато Ісус Христос проводив ночі в молитвах, щоб отримати певну перемогу і будучи Сином Божим. Но Він показував во всьому приклад в тому, як чинити, як жити, як поступати правильно, як отримувати перемоги, як бути завжди в сполуці своїм Спасителем і своїм Господом через Дух Святий, який даний тобі і мені для зміцнення твоєї і моєї віри. І от це слово. Наближається час видачі Господа в руки грішників. Що Господь робить? Він бере з собою учнів, щоби показати їм час бодрствування їхнього. Яку мали би мати силу учні того часу, щоби пильнувати з Христом?
Ми дивимося, як різниця духовний стан нашого Господа і його учнів, які вибрані апостолами, щоб звіщати царство, царування Христа, щоб звершати спасіння. І в той час ми дивимося, розділяються дуже, дуже вага, вона є низькою для учнів, які мають доручення від Господа Ісуса, що пильнуйте зі мною час, бодрствуйте у молитві. І Христос відходить від них якби на кидок каменя і падає до ниць на коліна і взиває до свого Отця. Прийшов час, треба заступничество, треба охорону. Отче, якщо можна, хай мине ця чаша мине, щоб я її не пив, але не моя воля, твоя хай буде. Отче, він умоляє, ми читаємо, Лука пише, що каплі поту його падали, як каплі крові від цих страждань, від цих муків, які він переживав духовно від того, що він бачив впереді картину, яка має статися з ним. Він бачить того предателя Юду, який бере ці гроші в первосвящеників, щоб його продати. Він знає кожну дію і слово, що будуть говорити учні, як вони відступляться від нього в дворі Каяфи, як він залишиться сам на самоті, хоч вони зараз вроді би з ним. І він хоче їм показати стан їхнього серця, як вони чують, що вони виконують, що вони роблять. І він, приходячи до своїх учнів, і він їх облічає. Ви спите, ви дрімаєте, хіба ви не могли зі мною пильнувати один час? Тобто це цей час, який вони віддали би своєму житті, пильнуючи з Господом ще разом в молитві до Його страждань. Іншого часу, ми бачимо, не стане, де би вони настільки пильнували в тілі Господа, тільки вже після Воскресіння в новому тілі, де Христос з'явиться їм. І цей час, який дорогий для Господа, щоб вони пильнували разом з Ним. Но ми бачимо, оця наука, стан тих учеників, він не відповідав тому стану, який бачив би чи хотів би бачити в них Господь. Він знову відходить, він знову їх просить: пильнуйте, дух бодрий, тіло немічне, щоб не впасти в спокусу, попильнуйте зі мною. І він знову відходить і приходить і каже: та ви все спите і спочиваєте, вставайте, бо вже наблизився той, який предає мене.
Брати і сестри, кожне слово ми бачимо, воно касається Христа, воно касається Його життя, Його події, але воно настільки виражає іскренне серця учеників, іскренне серця нашого. Ми прийшли, щоб виконати цю заповідь. І Господь каже: пильнуйте цей час, щоби провести зі страхом, виконати цю заповідь, щоби руку ви протягнули свою не на осуд. Пропильнуйте цей час, перевірте себе, що послужить тобі до життя, коли ти протягнеш руку свою до тіла і крові Господа Ісуса Христа. А може, ми байдужі так, як ті ученики, і Христос каже: не могли ви даже і в цьому зібранні чи в цьому служенні попильнувати, щоби осудити себе, щоби я міг свою силу явити на прощення і умиття ваших провин. Пильнуйте, браття і сестри. Коли ми читаємо, апостол Павел пише до євреїв, каже, он во дні плоті своєї сильним воплем і зі сльозами приніс молитви і моління могущому спасти його від смерті, і почутий був за своє благоговіння. Яке сьогодні благоговіння наше перед лицем Боже, перед Словом Господа? І Господь показує приклад. О, в тому ми бачимо, бо цей приклад ми бачимо, звіщає апостол Павел до євреїв, і він наголошує на час, який проводив Христос перед Отцем. Лука пише, що прийшов ангел і укріпляв його, коли він так молився і піт падав, як каплі крові. Підкріплення було від Отця в стражданнях свого Сина, браті і сестри. І Павло зауважує, що за днів своєї плоті він сильно молився, сильним воплем, зі сльозами. І Писання нам каже тут, як Христос представав перед свого Отця, перед чим прийняти оцей хрест на себе страждань і розп'яття. Брати і сестри, кожна справа, яку би не робили ми в житті, вона повинна бути належною перед лицем Божим. Вона повинна йти з молитви, з благання перед Богом, зі сльозми в благанні. І ми дивимося, що небо відкривається на такі молитви. Ангел зійшов, підкріпляв. Це Син Божий. Але як він нуждався у Отцеві, в Його благодаті, в Його благоволінні. І Він показав приклад, як ми повинні підходити, щоб отримати від Господа благодать для благовременного життя чи перебування нашого життя на планеті Земля. Приходить всьому закінчення. Прийде і закінчення проповіді Євангелія. Прийде Господь в своїй славі і забере тих, в яких знайде віру Божу в серці, де написано, апостол Павел говорить і каже до коринфянів: чи прийду я бачити вас, чи не прийду, а буду чути про вас, що ви стоїте в одному дусі і подвизаєтеся за віру Євангелії. Віра євангельська – це є віра живого Бога в серці людини. І ми повинні подвизатись, йти, в страсі Божому преодолівати, приймати волю Божу в своєму житті такою, якою Він її посилає. Дивитись, пізнавати все, щоби знати шлях свій перед лицем Божим і не запізнитися, і не бути отставшим, щоби Божа благодать недаремно була прийнята тобою в своєму житті. Поможи нам, Господь, бо ми приходимо до Нього. Я призиваю нас до молитви. Перше, чим ми будемо свершати оцю заповідь Господню, ми будемо ще молитись. Давайте ми встанемо на ноги. Може, в когось щось є сказати перед Богом. І ви сьогодні прийшли, досліджуєте своє серце, і ви бачите, що Дух Святий вас докоряє в чомусь. Виявіть його перед Богом. Виявіть. Може, ви маєте що-то сказати перед церквою. Скажіть це. Хай сила благодаті Господа, ця іскреність, так тільки Господь може подіяти в нашому житті, не скриваючи нічого. Якщо йдеш до світла, ти повинен бути готовий, що воно тебе освітить, що ти будеш явний перед Богом. І якщо ми скриваємось, значить ми скриваємось, ми не йдемо до світла, і кров Христа не має сили омити нас чи очистити від прокази гріха. І тому сказано, якщо ходимо в світлі, подібно як Він в світлі, то маємо сполуку один з одним. І кров Господа нашого Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Тоді завдається питання, а якщо не ходимо в світлі, Немає сили жертва Христа. Ми остаємося в пороках і в гріхах. Ніяка заповідь чи протягнення нашої руки до тіла і крові Господа не спасає, наоборот. Ми йдемо під осуд Божий, під страждання, під сльози невимовні. Но світло, тільки світло, через любов Бога Отця, воно може нас з'єднати в одно тіло, і Господь жертвою своєю, силою крові омиває нас від гріха і дає сили слідувати за ним і надальше. Якщо є, може щось сказати, попросити, ви можете це зробити, ми разом будемо молитись ще один за одного, щоб милість Божа була над тобою, наді мною, перед лицем Всемогутнього.
Помоліться за мене.